Друзі, вітаю всіх підписників, глядачів та гостей мого каналу. Вибачаю, що з запізненням, але хочу привітати вас, а також все рідне українство і свідоме людство з новим 2025 роком. Хочу подякувати, перш за все, Збройним силам України за захист, рідним і друзям за підтримку і допомогу, справжнім українцям за віру у перемогу. Нехай Новий рік принесе нам перш за все перемогу, щоб всі, хто захищає Україну, якнайшвидше повернулись додому живими і неушкодженими, щоб небо України стало чистим і мирним. А ще, друзі, навчитися цінувати життя і нічого не відкладати для особливого випадку, бо наше життя – це лише сьогоднішній день. Незважаючи на те, що трапилось у нашій домівці напередодні, ми вирішили не відміняти зустріч Нового року. Нам дуже подобається дивитись у новорічну ніч красиві святкові салюти у столицях різних країн світу. Звісно, що ані часу, ані настрою готувати щось особливе у мене не було, тому Новий рік ми зустріли з цими смаколиками, що привезли нам діти. Я вже 4 дні просинаюсь вранці, і перша думка у мене – це був сон чи справді. Але відразу кажу собі і чоловіку, які ми щасливі. Бо у нас є будинок, світло, опалення, діти, друзі. А сьогодні ще інтернет відновили. Коли ми подолали перший стрес, заспокоїлися, видихнули, озирнулися, ми зрозуміли, що відбулися малою кров'ю та відносно невеликими втратами порівняно з тим, що могло б статися, якби ми вчасно не зреагували на початок великої пожежі.
Да. Там ще вогонь, да, є? Чи це його ліхтарик? Отам щось світиться. Це ліхтар чи вогонь?
А зараз про наші плани. Найбільш постраждала гостьова кімната, в неї вигоріла частина стелі та обвалилася майже вся штукатурка. Чоловік каже, що коли все висохне, з цього боку закриє ці отвори спочатку ДВП, а потім на горищі треба буде розібрати так званий кабан або ліжак, відновити перекриття та покласти утеплювач. Ще треба розібрати та прибрати оцю шафу, щоб перевірити, чи є там волога. Але вода текла звідси. Відпала штукатурка і прорвалася натяжна стеля.
Найменше постраждала, слава Богу, наша кухня-їдальня. Обвалилася штукатурка та вирвало з м'ясом натяжну стелю. Добра новина, приїжджав майстер, який нам її робив, і сказав, що її можна просто реанімувати. Поки що її отак закріпили, щоб не заважала жити та підсихало перекриття. З тих частин дивану, які не промокли, зробили отаку тимчасову зону відпочинку. Зі стелі гардеробної під потужним тиском води теж відвалилася штукатурка, і на наші речі ринув водоспад брудної води. Немалу частину одягу та постільної білизни довелося відправити на сміття. Але добре те, що спальня поряд з гардеробною не постраждала завдяки роздвіжним дверям. Ми вирішили ремонтувати в першу чергу гардеробну. Чоловік вже зібрав тимчасову шафу, яку ми колись привезли з дачі. Чекаємо, поки підсохнуть стіни та стеля. Є велике питання, як позбавитись брудних жовтих плям на стінах після висихання.